У нас дуже велика родина, і ми розпочали сортувати сміття. Тут пляшки, ресурсоцінні відходи.
Валерій Лихошерст – житель села Киїнка, що неподалік Чернігова. На подвір'ї у чоловіка два контейнери. Один для змішаних відходів, інший для ресурсоцінних. Каже, переважно сортують скло, пластик та метал.
Це частина нашого життя, і моя родина стикнулася з цим у двадцять другому році, коли проживала в Польщі. Вони з того часу вже розпочинали сортувати сміття. Я рахую, що це для екології дуже вагомий вклад.
Валерій Лихошерст говорить, ці контейнери вони отримали у серпні минулого року. Їх роздавали всім жителям громади, по два на домогосподарство. Загалом від міжнародної організації ПРООН Киїнська громада отримала шість тисяч сміттєвих баків по сто двадцять літрів, сміттєвози та трактори. Голова Киїнської громади Андрій Головач каже, сортувати сміття у громаді потрібно відповідно до законодавства.
У дві тисячі двадцять третьому році вийшов новий закон про управління побутовими відходами, відповідно до якого громади мають впливати на даний процес і звітувати в кінці року по відсоткам, скільки сміття відсортовано, йде на переробку. Відповідно до цього закону, значить, по двадцять п'ятий рік включно це десять відсотків, тридцятий рік двадцять відсотків і тридцять п'ятий рік більше тридцяти п'яти відсотків треба сортувати.
Протягом року у громаді займалися оформленням документів та розробляли правила надання послуг, каже директор комунального підприємства «Киїнське» Сергій Сидоренко. З восьмого вересня цього року у громаді сортування сміття стало централізованим. Відтепер відходи збирають за графіком, окремо змішані та ресурсоцінні.
На сьогоднішній день у нас два автомобілі. Один автомобіль їздить, збирає змішані відходи, інший автомобіль збирає ресурсоцінні відходи. У понеділок у нас виїжджала машина в перший раз.
Сортують сміття і в місцевому ліцеї. Тут встановили чотири баки для пластику, скла, паперу та металу. Директорка закладу Ніна Шолох говорить, учні вже звикли до цього.
Щодня щось вкидається. В кінці робочого дня, звичайно, вони спорожнюються. Но за тиждень буває, що і паперові баки там наповнюються, пластикові. Надалі звідси о, наші техпрацівники у мішках для відходів е, відвозять у баки, які стоять на майданчику для сміття. А тоді комунальне господарство, яке має машину, вони відвозять за призначенням.
Як пояснив Андрій Головач, у громаді укладені різні договори для вивозу сміття.
Нашим комунальним підприємством заключений договір із ка пе двадцять п'ять двадцять вісім. Дане сміття вивозиться на сміттєзвалище, на полігон на Масани.
В інший день графіка, значить, відбувається збір сортованого даного сміття, яке збирається по громаді, потім знову ж є певні договори із підприємцями, і комунальне підприємство вивозить його, здає.
У планах громади облаштувати понад двадцять майданчиків для сортування. Там буде від п'яти до семи баків для різних відходів. Ці роботи вже розпочались.
Чим більше населення відповідальніше буде відносити до роздільного збору, тим буде менший тариф.
Анна Романченко, Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.